Привіт-привіт! А поїхали з нами в круїз на кораблі Carnival Vista. Цей кораблик досить старий, але він ще дає жару. Почнемо з картинної галереї. Вони є у всіх круїзних кораблях, їх можна придбати. Ми так собі фанати іскусства, тому йдемо далі. Хто подорожує із дітьми, вам сюди це сто відсотків. Це кімната з аркадами та іграми. Тут завжди тусуються підлітки, дуже багато дітей предпідліткового віку, тому вашій дитині не буде нудно. Ігор дуже багато, навіть у такі гонки у ві ар. Є тут фанати ось цих Rabbids, вони просто психи. Не будемо тут затримуватися, підемо далі. На кораблі є декілька закладів, які не можна пропустити. Це і присвячено фанатам морепродуктів. Ось вам і clam chowder, як треба у хлібчику подають. А майже кілограм краба буде коштувати всього п'ятнадцять доларів. А ну давайте подивимося, скільки тут у Радянському Союзі народилося. Впізнали ваги. Ладно, то, то я вам устриці хотіла показати. Ну, навіть поїсти не встигли, бо треба бігти, розважатися, розважатися. Вон, бачили Романа? Це Ropes Course. Він йде дуже високо над кораблем. Рома пройшовся декілька разів, а я, скільки не приходило, то зачинено, то майка в мене не така була. Тому вдягайте кеди і майка, щоб закривала плечі. Ну що, буде виклик своєму страху висоти? Давайте рішайтеся, навіть діти його проходять повністю. Рома боявся, але три рази пройшов без нарікань і з радістю. Цей круїз у нас був уперше з немовлям, тому до дитячого клубу ми могли здати лише старшого сина. Саме тому наша вечірня програма розваг дещо відрізнялася від звичної. Але встигли трохи кіно подивитися. Та й коктейль випити, послухавши музику. Кожен вечір тут проходять або концерти, або якісь розважальні програми.
Цей корабль пишається тим, що в них є своя броварня. А ще тут можна бути сам собі барменом. Берете склянку і наливаєте собі пиво. Усі розрахунки прив'язані до вашої картки. Тому не треба нервувати, чи взяли ви готівку або свою кредитну картку. Ваша картка на круїзі, ваша платежна картка. Є тут і жива музика, але Ніколас трохи підспівував, тому весь звук я видалила. Асортимент пива був досить непоганий, як для круїзного корабля, де його варять. Це, це дивовижно, дійсно. Ну і також, окрім пива, тут можна замовити коктейлі, моктейлі, якщо хочете, о, якщо ви, як я, годуюча мати. Вибір алкогольних напоїв тут завжди шикарний. А ось ви можете побачити, як пиво тут варять, де воно зберігається. Все чесно, все виглядає так, як у звичайних броварнях. Обов'язково спробуйте, не всім вдається таке. Cherry on Top – це магазин солодощів. Як і всі інші магазини, він відкрит тільки тоді, коли ви у нейтральних водах. Мені дуже сподобався їх дизайн. А ще мене вразив асортимент солодощів. Не буду вам все показувати, але покажу ось цих качечок. Одне з місць, де майже завжди стоїть капітан або крю, це піцерія. На багатьох човнах це єдине, що відкрито майже цілодобово або цілодобово. Мені дуже пощастило, для цього відео тут нікого не було. Зазвичай тут величезна черга. Найпопулярніша піца – це звичайна пепероні. Я замовляю менш популярну із рукколою та прошутто. Також тут можна придбати або газовані напої солодкі, або пиво за доплату. А ось і моя піца готова.
А Рома дочекався свою гавайську. Ви, мабуть, помітили, що я повсюди знайду кав'ярні. Ось і тут є Java Blue. Більшість закладів тут безкоштовні, але є і ті ресторани, за які треба сплачувати окремо. Ось це суші-ресторан. Тут приємна атмосфера і гарний асортимент суші. Я скористувалась тим, що тут досить дивні часи роботи, тому тут нікого зараз немає, бо воно зачинено. А ось меню і ціни, кому цікаво. Бібліотека на круїзному кораблі, ну, це не диковинка, але бібліотека-бар – це щось новеньке. Щоправда, колекція книжок тут, ну, так собі. Проте тут тихо і майже нікого немає. Тому якщо ви шукаєте закуточок, де можна залишитися наодинці, вам сюди. А якщо до тиші або до книжки вам закортіло вина, ось берете келих, наливаєте, яке хочете, ось ціни. Мені подобаються такі опції з самообслуговуванням. А вам як? У самісінькому центрі човна є ось таке містечко. Кожен день нова картинка. А ось там, бачите, люди з напоями. Так, це ще один бар. Якщо вам завжди заважають люди на човні, а на узбережжя ви не хочете сходити, ви можете залишитися на човні і насолоджуватися тишею. Це час, коли на борту майже нікого немає. Навіть у басейні майже ні душі. Тому беріть келих свого улюбленого, книжку, вдягайте купальний костюм і айда до басейну. В порівнянні з днями, коли човен посеред моря, тут нікого немає.
Що стосовно ресторанів, на борту дуже багато опцій. Ось ця зветься формальною вечерею, офіційною. Інколи вечеря починається із танців і пісень. Офіціанти дають невеличке шоу, усім весело. Кожен пасажир має свій столик. І офіціант з початку і до кінця круїзу у вас теж один і те ж самий. Для малечі, як Ніколас, тут є стільці, все як вдома. Є тільки один недолік. Їжу готують достатньо довго, тому, тому доведеться трохи почекати. А з маленькими дітьми це не так просто. Це відео я робила вже під кінець круїзу, тому і пасажири, всі-всі-всі вже знали пісеньки, вже знали танці. Ось бачите, як витанцьовують. Атмосфера майже сімейна. Танці танцями, а брудна одежа потребує прання. Тому покажу вам, як це все працює. Якщо ви не взяли з собою засіб для прання, нічого, тут все є. Ось купуєте, що вам треба. І знову використовуєте картку круїза. А я взяла свій засіб з собою. Завжди беру такий засіб в відділі Travel Size в аптеці. Закриваємо, обираємо режим для прання. Дуже важливо, запам'ятовуємо номер вашої пральної машинки, бо зараз ми будемо сплачувати за прання. Вводимо номер, знаходимо нашу круїзну картку і сплачуємо. Ось так це робиться. І, і щось воно не спрацювало з першого разу. Давайте ще раз. Так, успіх. Ну, скажете, що успіх. Все, я це зробила, <laughs> я молодець.
Після оплати не забудьте натиснути кнопку «Старт» на пральній машині. Поки прямо одежу, покажу вам ось ще одне використання басейну. Можна подивитися Т В. Ледь не забула, одне із найцікавіших місць тут – це бургерна. Це не проста бургерна, тут працює зірковий шеф. Тут використовують його рецепти, незвичайні топінги. Зараз тут зачинено. Бо це місце націлено на обслуговування людей, які приходять до басейну. А там люди вже розходяться, бо скоро буде знов вечеря. Мені подобається, що дизайн дуже-дуже американський. А в цьому барі ви дійсно можете побачити мексиканський вплив. Він тільки-но відкрився, тому тут ще нікого немає, а бармен готується до зміни. Бар зветься «Блакитна ігуана». І бачите, як швидко, декілька хвилин і вже є клієнти. Звісно ж, один з найпопулярніших напоїв тут – це Маргарита. Цей корабль, як і, можливо, більшість з них, було зроблено в Італії, тому то тут, то там ви побачите дійсно італійські нотки. Коли ви знаходитесь на верхніх палубах, ви повсюди бачите, як люди розважаються. Саме про це і є карнавал. Ось ці повітряні велосипеди дають вам найкрутіший вид. Ви пливете над океаном, не торкаючись палуби. Це дуже круто. Серед інших досить стандартних розваг на круїзному човні ось міні-гольф. В нього грають як діти, так і дорослі. Для кожного віку можна знайти окрему клюшку. А доріжка досить довга, тому нудно не буде. Тут також є більярд, настільний футбол, корнхол. Все розташовано дуже компактно, але ви не будете стикатися з іншими людьми. Тому тут максимально комфортно.
А це святая святих для батьків на борту – дитячий клуб. На карнавалі він присвячений знаменитому американському автору доктору Сюс. Так-так, тому самому автору вірша про зелені яйця на сніданок. На борту Carnival Vista можна також піти до кінотеатру. Квитки коштують майже стільки, скільки і у звичайному кінотеатрі. І, звісно ж, там є попкорн. Вибір кінолент не дуже великий, проте сподобається майже кожному. Як я вже казала, карнавал – це все про розваги. Тому ось та сама частина, яка подобається усім діткам. Водний парк. Ваші діти теж будуть щасливі, це гарантовано. Не забудьте спакувати сонцезахисний крем та оці спеціальні капці, щоб ходити по слизьким поверхням. А якщо ви, як і ми, подорожуєте із малечою, яка ще не привчена до горшика, можете навіть не брати памперси для плавання. Бо сюди можна тільки тим діткам, які вже ходять у горшик і без памперсів. Більше інформації у відео про те, як ми подорожували з малечею. Багато запитань про їжу. Ось покажу вам сніданок. Все, що ви бачите, це досить стандартний набір сніданка на круїзному човні. Завжди є континентальний breakfast, американський breakfast, багато дуже пластівців для дітей, випічка, багато різної випічки, є сир із фруктами і є млинці, бейгелі. Навіть для тих, хто на дієті, тут теж можна знайти багато чого. Наразі на карнавалі не найрізноманітніше харчування, але ж ну, завжди є що поїсти. Подивіться самі.
Звісно ж, є і омлетна станція. Обираєте начинку і при вас готують ваш омлет. Коли станція відчинена, тут великі черги. А ось частина, яка мені дуже подобається, так ви миєте тут руки. дванадцять секунд і вони чисті. Не треба чіпати ні мило, ніщо. Тільки ось полотенчики сухі. А ось так виглядають зали, де можна поїсти їжу з буфету. Отаких зал дві, справа і зліва, з кожного боку човна. Уявіть собі, так багато місця, але інколи воно забите повністю. Пам'ятаєте, тут є бар «Блакитна ігуана», є також і кантина. Тут можна замовити буріто. Як і в омлетній станції, ви обираєте начинку і вам готують буріто. Сальса-бар – це ідеальний варіант для тих, хто відпочиває у басейну і ще не готовий. Закінчу обзор човна ось цим баром Гавана. Дизайнери намагалися передати атмосферу Куби і, на мою думку, їм вдалося. Ну що, настав час прощатися. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися, хто ще не підписався. І якщо у вас є запитання, ставте їх у коментарях.